Ми раді бачити один одного в цьому залі, правда? Це особливий день для цих людей, які тут знаходяться в білому такому одязі, тому що ці люди хочуть з Богом заключити завіт. Скажіть, будь ласка, чи є тут люди, які в нас на зібранні перший раз?
Але Павло каже, що більше гідність нашого життя повинна бути, бо за нас вмер сам Христос, Син Божий, Творець неба і землі. Могутність Його слави – це пройти з Христом через життя тут на землі.
Тож ідіть і навчіть усі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навчаючи їх зберегти все, що я заповів вам, і ось я з вами по всі дні аж до кінця віку. Обіцяєш ти добре сумління?
Обіцяю.
По вірі твоїй, по твоїй обіцянці хрестим тебе в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.
Але ми маємо кожну неділю молитву за нашу Україну. І той сум, який там, не може залишати нас байдужими. Я хотів би, щоб зараз ми помолилися, мали цю молитву за нашу Україну.
Нарешті, зміцнюйтесь Господом та могутністю сили Його. А сила наша у Господі Ісусі.
Щоб побачити Отця і жити в славі з ним. Ми в його руках, ми в його руках, люблячий Спаситель наш, він тримає нас. Ми в його руках, ми в його руках, люблячий Спаситель наш, він тримає нас.